Усім привіт! Мене звати Ївга, ви на каналі Пані Ворожка, і я дуже рада вас вітати в цей святковий передноворічний, передріздвяний час. Подумала, що саме було би на часі показати, зробити огляд оракулу сезону відьом Йоль, призначених Йолю, присвяченого Йолю. Тобто Йоль, що це у нас солтицій, сонцестояння, зимове сонцестояння, по суті, те саме Різдво, але на, язичнич, на язичницький лад. Да? <laughs> От, ну, значить, декілька слів про цей оракул. Його розробили дві відьмочки, створили Лорей, Лорейн Андерсон і Джульєт Діас, проілюструвала Джіада Рос. А, значить, у них є ціла серія, присвячена колесу року. Всі, хто знає віканство і взагалі цю традицію восьми свят, там до них входить якраз Хеллоуін, Йоль, Імболк. Хеллоуін він же Самайн. Імболк, Остара, Літа, ну оце от все таки, якщо вам щось кажуть ці назви, <laughs> то ви мені напишіть. Бо я, наприклад, дуже люблю, чомусь мені дуже відгукується ця традиція ділити рік саме по явищах природних, аніж, по, аніж календарних. Тому, ну, давайте переходимо до розгляду. Тут вони, одразу попереджаю, вони у мене не по порядку, тому що я вже користувалася цим оракулом. І я буду просто по ходу розповідати свої враження від нього. Подивіться на коробочку. Коробочка е, така тверденька, гарно в неї все зберігається. Це Rockpool, видавництво Rockpool. Ем, всередині у них завжди повня. От, в мене ще, до прикладу, є тут, я потім покажу вам <laughs> імболк. Теж, бачите, в них різний колір. Колір Йолю у них зелений, тому, а, тому зріз е, такий зафарбований зеленим глянцем, дуже красивий. Коли ти тільки розпаковуєш, тут навіть є такі а, якби sparkles, шпар, е, іскорки, вибачте, не знаю, як українською мовою. Я вже трохи плутаюсь, тому що я зараз не живу в Україні, живу в Америці, і в мене вже переплутались всі мови, і, на жаль, в мене немає україномовного середовища такого, де я б могла поспілкуватися і відточити. Але такі от яскраві, яскраві напилення, таке мерехтіння, от, яке потім з часом стирається, але це нічого страшного. Він все-таки в мене вже три роки, десь три чи два, ні, напевно, два. І Користуюсь ним доволі часто і, бачите, він дуже гарно зберігся. Самі карти от такої якості, пружні, картонні, глянцеві, прикольні, скажімо, мені подобається. Гайдбук. Дуже, дуже якісно промальовано, проілюстровано. Просто приємно тримати цю книжечку в руках. Подивіться, ілюстрації, потім ем, якісь е, тут про авторів, і, е, е, про ілюстратора, <laughs> тобто вступ, про колесо року. Вони розповідають, що таке е, про, про цей, саме про це свято. А, трошечки вибачаються за те, що минулий оракул в них був лише з білошкірими персонажами, тому що тут, на Заході, особливо в Америці, дуже велике різноманіття людей різних, з різних куточків світу, і всі хочуть бути включеними, бачити якийсь референс на їхню расу, тому вони дуже сильно вибачилися. І в цьому оракулі вже намалювали а, е, різнобарв'я, скажімо, люди з різним кольором шкіри. Трошки про релігію, про те, що якщо ви християни або щось таке, це ну, ніяк не ображає почуття ніяких віруючих людей і так далі. Написано про invocations. Invocations – це тут на кожній карті є невеличкі такі рядки, невеличкі ну, речення, яке передає суть карти. От. Вони пишуть про те, що ви можете, промовляючи їх вголос, ви декларуєте вашу зобов'язаність шукати енергію, шукати супровід енергії карти для вас. Тобто, щоб вас, ви це сказали, і от ви, типу, заявили, що хочете, щоб ця карта вас, її енергія вас вела, ну, в вашому намірі. Ну, але це вже для таких магічних ритуалів, якщо хтось практикує. А, ну, але це не так працює, що ви прочитали випадково це речення і все, карта почала на вас діяти. Ні. Тобто, все набагато простіше, не так страшно.
Це якщо мене дивляться люди, які з цим не дуже знайомі. От, ну, з мантикою, з картами. От. А далі йдуть розклади. У них завжди є питання на три карти, прям цілий перелік. Обов'язково у них є інтерв'ю колоди, і вони наголошують на тому, що колоду треба завжди інтерв'ю, інтерв'юювати, і навіть не тільки кол, ну, навіть не тільки, скажімо, оракул, який призначений певному сезону, а й вони кажуть, що кожна колода може мати свою personality, свою особистість, в чому я погоджуюсь. Далі у них кельтський хрест, хрест зазвичай перероблений під сезон. Тут у них це різдвяний хрест з переліком питань. І в основному ці питання пов'язані з внутрішнім е- самокопанням, скажімо, з зосередженням на внутрішньому, тому що у них кожний оракул, він присвячений певній темі, е- якійсь там трансформації, якийсь е- оракул добробуту, прибутку, фінансам, якийсь там, не згадаю всього, але цей він на, заточений на таку глибоку роботу з собою, тому що сезон Йолю зими – це завмирання, засинання, природа, ну, в такому ритмі відпочинку, перезавантаження, рефлексії. От. І тут такі питання, наприклад, які от до себе, які там перешкоди зараз у мене на шляху, тобто я стикаюся з якими перешкодами, які в мене uh, limiting beliefs, uh, як це сказати, uh, що, переконання, які, як це слово забула? Стримуючі переконання, не стримуючі, але, коротше, ті переконання, які мені не на користь, будь ласка, limiting beliefs, будь ласка, переведіть. <laughs> Я забула слово, чесне слово. Стримуючі переконання, да. Які низькі, або які низькі вібрації мене зараз блокують, як я можу це все пройти, як я можу це подолати, як я можу подолати мої стримуючі переконання або низькі вібрації, що мені треба робити, щоб підтримувати вібрації на високому рівні, ну і так далі. Тобто це дуже хороший оракул для себе.
Якщо ти там застряг на якомусь моменті і треба тобі трохи а, почистити шлях собі. Ну і це, звичайно, на рік, коли ж як не а, в період новорічних свят робити собі розклад на рік наперед. Ну, хоча можна робити і не тільки в зимові свята, можна в будь-який новий свій етап це робити. На свій день народження можна робити. А, до речі, вони кажуть, що цим оракулом можна користуватися не тільки взимку, а й коли тобі треба буде. Ну і далі ілюструю, ілюструють кожну карту кольоровим, все прописують до цієї кожної карти, і так далі, і так далі, магічні підказочки дають якісь. От, якщо треба. Тобто дуже якісна, дуже красива книжечка, з якою ви прямо а, не розгубитесь. Ну і в той же момент вони говорять, що якщо у вас є поклик робити щось, що вам за інтуїцією йде, то не стидайтесь і робіть. Тобто, якщо хочете, читайте там, що написано до карти, але можна і оракульно трактувати. От так. Така класна книжулька. Дуже гарні ілюстрації, дуже затишні. От. Ну, тут оголошення наступного оракулу і ссилочка на дру... ну, на самий, на найперший. Так, давайте перейдемо до карт. Не буду вас, не буду вас морити і будемо дивитися їх. Так, а, я чесно вам скажу, що ці, цей оракул мені відчувається найдобрішим з а, усієї серії поки що, найякимось теплішим а, і найзатишнішим. І це цікаво, тому що в авторки вони одні ті самі, але виявляється, що енергії року, енергії а, тих свят, які вони а, сенси закладають в свої оракули, вони з енергетикою дуже відрізняються. І не на кожного, скажімо, вони м'яко лягають. Комусь дуже подобається оракул Самайн. От, мені він теж подобається, але спочатку для мене він був трошки жорсткуватий такий. Мені відчувалося в ньому, ну, він більш темний такий був, більш магічний. Ну, мені здається, для такої більш магічної роботи. От, Бельтайн, здавалося б, да, весна і все таке, теж своя така в нього цікава енергетика. От. А, з, в мене є всі оракули, і я буду вам показувати далі.
огляди робитиму, але ще нема тільки Остари, Остара ще не вийшла. От. Але поки що з усіх, які я, з якими я працювала, які я їхні оракули мала, це най-якісь найтепліше мені, особисто мені найзатишніший, якийсь дуже позитивний оракул. Я коли його вперше відкрила і продивилася, я просто була в такій атмосфері зимової казки, в найкращих традиціях, типу, як, знаєте, а, вся, ну, щось таке затишне, трошки з вікторіанської Англії, от, або раніше навіть, щось таке, типу, як, знаєте, є Christmas Carol, це твір Дікенса про Скруджа. Я знову не згадаю, як, як перекладається українською. Але от щось таке дуже магічне, а і ця казка, вона така добра і тепла. Не дивлячись на те, що тут є темні, здавалося б, карти, а, але а, він все одно не дає такого відчуття. Він все-таки дуже світлий якийсь. Такий світлий, як, знаєте, свіжий сніг. Свіжий сніг, який от щойно вкрив, нападав, не встигли на ньому ані сліди лишитися людські, ані воно не встигло по, по, попачкатися. От, е, в общем, е, не знаю, чи я не знаю, чи передасться це через камеру, але оракул дуже приємний. А я, чесно кажучи, коли перше побачила ілюстрації, вони мене не надихнули, тому що я за професією художник, і в мене там були свої е, заморочки. Я думала, ну я ніколи не куплю такий оракул. <laughs> А бачите, вже а, зібрала майже всю колекцію. От, а, а, якщо, е, да, ну, якщо у вас є якісь питання, пишіть мені, задавайте з приводу цього оракулу, або що ви хотіли бачити ще в, а, в цих відео. Давайте на сам кінець зробимо розклад на три варіанти, яку пораду вам дасть цей оракул на а, зимові свята. Ну, точніше, давайте так, оскільки ви можете дивитися в різний період часу, да? А може хтось і влітку, то давайте на наступні чотири тижні. Що чекає а, вас в наступні чотири тижні? Тижні святкування. Хто дивиться зі мною синхронно в зараз в цей період часу, а хто ні, тому просто на наступний, на наступ, порада наступного, на наступні чотири тижні.
Так, перший варіант, перший варіант, другий варіант, третій варіант. Хочу сказати, що загальною картою для всіх на дні колоди вийшла Mistletoe, це омела. Чи українською вона також омела? Чи є якась інша назва? Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я не знаю. Але, а, значить, послання в тому, що для ваших креативних ідей або для ваших намірів є доріжка, і якщо вам, і, і не, якщо ви думаєте, що у вас щось не виходить або не вийде, не зважайте, якщо ціль дуже велика, просто почніть з маленького кроку. От, тому що тут ем, про цю, ем, про омелу, це ж є, такий, є така традиція, коли е, ти опиняєшся під омелою разом з кимось, хто тобі дуже подобається, протилежної статі, або не протилежної, знаєте, в наш, в наш час вже з тим, хто тобі подобається, ти можеш поцілувати. Це знак, що треба поцілуватися, да? От, і е, таким чином, скажімо, ця е, рослина брала на себе відповідальність першого кроку. Да? Тобто ти, якщо ти вже не боявся отримати відмову, тому що, ну, а що таке? Це, це типу, <laughs> це типу омела, це не я, це така традиція. От, е, так само і з вашими креативними починаннями, коли ви щось, що у вас вже є, просто почніть. Почніть, а далі буде розматуватися ниточка, як той клубочок. Так, ну що, готовий перший варіант. Е, так, um, Cardinal Medicine. Я не перекладу вам дослівно, я лише можу сказати, що medicine – це типу спосіб е, нетрадиційної медицини. Тобто, е, скажімо, метод, метод медицини, в характері якого є якась е, щось від птаха кардинал, окей? А, не перекладу дослівно, не думаю, що перекладається. А, ну, що я вам можу сказати? Це, ця, що ви, ця птаха, це е, уособлює в собі постійні стосунки. І цілком можливо, що якщо ви не маєте партнера, зараз, то в найближчі чотири тижні він у вас з'явиться, причому дуже ризикуєте, <laughs> що стосунки можуть закінчитися або шлюбом, або серйозним, будуть тривати довго і серйозно. Також ця карта говорить про те, що бути в стосунках не означає розчинитися в стосунках і не означає втратити себе, тому що кардинали птахи, ну, символізують унікальність. І кожний і кожна з вас унікальний, унікальна, і в стосунках привносить своє те, що інша людина дати не може. Тому порада і настанова не втрачати свою унікальність, не розчинятися і знати, що вас полюбили за вашу унікальність. Так, йдемо далі. Другий варіант. Зірка. Ключові слова до цієї карти: відчуття напрямку, північна зоря. І що ще хвилиночку подивлюсь, не пам'ятаю, внутрішнє, внутрішні знання. Ця карта говорить про те, що вам слід покладатися на свою внутрішню, внутрішнє відчуття напрямку. Ви знаєте, куди вам іти, у вас є хороша інтуїція і вам світить ця зоря. А також слід звернути увагу на те, що будь-які емоції, які у вас є, вони покликані, або ваш внутрішній стан, який у вас є на зараз, він покликаний вам вказати на якусь проблему. А, тому прислухайтеся до себе і а, йдіть а, за своїм внутрішнім компасом. Третій варіант, а, теж не перекладу, Squirrel Medicine, щось типу характерно для білки. А, що характерно для білки? А, дивіться, ваш варіант говорить про те, що вам треба бути підготовленим до якогось шансу, який на вас чекає в наступні чотири тижні. Оскільки білка запасається дуже добре і дуже багато, вам так само треба підготуватися і не нехтувати такими речами, як в залежності від ситуації, як підготовка до а, якогось проєкту, якщо він у вас є, або а, якщо, тобто, в залежності від вашого бажання, яке ви хочете, щоб здійснилося, підготуйтесь до нього. Щоб, от, е, наприклад, є у вас мрія, а якщо от я зараз, зараз вам подзвонять у двері, або, скажімо, прийде дзвінок на телефон, і от саме буде ваша, і вам скажуть, от реалізується ця мрія, ви нам потрібні прямо тут і зараз. Чи ви готові для цього? Пересвідчіть, перес, будьте певними, що ви готові. Підготуйтеся як слід і чекайте, чекайте на щось дуже приємне і хороше, що справдиться. Тому що, як всі ми знаємо, точніше, <laughs> не як всі ми знаємо, а є така, таке поняття, що ніби як удачі не існує. Існує лише випадок і шанс, і людина, яка дуже була до цього шансу готова. От. Тому не втрачайте свої шанси, свої можливості, щоб бути готовими. І все буде у вас добре. На цьому все. Я дуже рада за те, що ви дуже, дуже рада і вдячна вам, що ви мене подивилися. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, пишіть, що б вам хотілося бачити в моїх відео. І сподіваюся, до наступних зустрічей. І хай вам щастить!